Зараз ми знаходимось на ВДНГ, і саме сьогодні, 26 березня, уперше за більш ніж рік повномасштабного вторгнення Run Ukraine разом з Департаментом молоді та спорту проводять перший благодійний забіг «День 396. Київська десятка незламності». Організатори зазначають, що проводять такі заходи вже 12 років поспіль. Але від початку повномасштабного вторгнення забіги відбувалися лише онлайн. І ось нарешті бігуни мають змогу зробити це наживо.
От на ВДНГ проводимо для того, щоб у людей була мотивація тренуватися, підтримувати здоровий спосіб життя і зібрати кошти для артилеристів 3-ї штурмової бригади, щоб наближати нашу перемогу.
Сьогоднішній біговий старт зібрав понад 1100 учасників, 250 з яких бігтимуть онлайн. Тобто кожен долатиме свою дистанцію там, де зараз знаходиться. Для всіх на вибір – дистанції у 5 та 10 кілометрів. Окремий забіг – військова п'ятірка, в якому беруть участь військові. Дітлахи біжать 500 метрів. Дитячий забіг виявився найемоційнішим, а підтримка батьків і друзів – то найцінніше, що допомагало маленьким спортсменам долати дистанцію.
Я ще займатися на легкої атлетики в спортивній школі, та я не думала, що я прибіжу першою.
Для дорослих виявилися складними умови на трасі, бо вона не зовсім придатна для бігу. Зокрема, шлях спортсменів неодноразово перетинали відвідувачі ВДНГ. Проте це не вплинуло на результати та не завадило учасникам отримати задоволення.
Зараз взагалі дуже рідко проходять такі забіги. Тому я дуже радий, що в принципі є така можливість побігати.
Це мій перший забіг, я до нього готувалася, тому почуваю себе чудово, маю, в принципі, непоганий результат.
Під час забігу вдалося зібрати 300 тисяч гривень, які підуть на придбання авто для 3-ї штурмової артилерійської бригади, що обороняє Бахмут. А вже 30 квітня українці знову стартуватимуть. Софія Лободіна, Анастасія Ревунова. Спеціально для другого МДВПТ.